Ви колись замислювались, як всього одне рішення, буквально один наказ, може змінити долю цілого фронту? Один сміливий крок, який зупиняє ворога там, де вже здавалося, все втрачено. Сьогодні я розповім вам історію, яка на перший погляд звучить як легенда, але кожне її слово – правда. Про неї досі сперечаються військові аналітики. Одні називають це героїзмом, інші – відчайдушною авантюрою. Але всі погоджуються в одному – ця операція стала поворотним моментом. Ранок на тому відрізку фронту починався спокійно. Ні вибухів, ні обстрілів, тиша, яка зазвичай насторожує. Наші хлопці зміцнювали укриття, перевіряли обладнання, хтось навіть устиг приготувати каву на позиції. Здавалося, звичайний день. Але вже ближче до обіду рація ожила коротким жорстким сигналом. Повідомлення зі штабу. Велика ворожа колона вийшла на напрямок нашої оборони. Розвідка зафіксувала понад 50 одиниць бронетехніки, серед яких були танки, бронемашини та, ймовірно, пересувні системи протиповітряної оборони. Офіцер штабу, який тоді був на зв'язку, згодом зізнавався. Це було як грім серед ясного неба. Ми розуміли, що в лоб цю колону ми не зупинимо. Якщо вони прорвуться, розріжуть наші сили навпіл. Наслідки могли бути катастрофічними. На передовій панувала гнітюча тиша. Бійці дивились один на одного, наче шукали відповіді в поглядах. Один із солдатів потім казав: «Ми просто чекали, і від цієї тиші ставало страшніше, ніж від вибухів. Ти чуєш, як все всередині завмирає, і знаєш, що щось наближається». І от перші дані з розвідки підтверджуються. Колона змінює порядок, перебудовується в ударний клин, вони йдуть напролом. У штабі метушня. Шукають будь-який варіант, щоб зупинити прорив. Засідки? Запізно. Контратака. Самогубство. Відволікаючі маневри. Немає часу. Один із командирів на місці згадував: кожна хвилина як мука. Ми знали, що ворог майже під боком, а наказів нуль, підкріплень нема. Залишалося тільки чекати дива. Але диво все ж трапилося. І мало воно вигляд зовсім не казковий, а холодний, зважений, ризикований до краю. План. У штабі прийняли рішення, яке мало шанс на успіх десь 1 на 10. І все ж вирішили спробувати. Ідея полягала в тому, щоб вдарити по колоні з неочікуваного боку, з повітря, але не просто удар з нашої сторони фронту, а проникнення глибоко в тил ворога, на 90 кілометрів углиб і нищівний авіаудар, коли противник буде абсолютно впевнений у своїй безпеці. Це була авантюра. І саме тому вона могла спрацювати. Для виконання цього ризикованого задуму обрали найкращих з найкращих. Авіаційна група складалась з трьох екіпажів. Командував операцією легендарний пілот із позивним «Грім». У свої 40 він уже мав за плечима десятки бойових вилітів, надзвичайну реакцію і репутацію людини, яка повертається навіть з тих завдань, де шансів немає зовсім. Йому довіряли всі і в повітрі, і на землі.
Коли ми отримали наказ, у повітрі повисла напружена тиша. Не було криків, не було паніки. Ми просто дивились один одному в очі і розуміли, з цієї місії можуть не повернутись усі, розповідав пізніше один з льотчиків.
Завдання було чітке – обійти всі ворожі ППО, пройти максимально непомітно і нанести точковий удар по колоні, коли вона буде вразливою, у момент перепочинку, перед остаточним ривком на наші позиції. Маршрут прораховували до сантиметра. Кожен метр простору, кожна висота, кожен поворот у небі. Радіозв'язок мінімальний. Уся координація тільки через встановлені сигнали. Пілоти мали діяти так, ніби вони одна жива істота. Настав вечір. На військовому аеродромі тріо українських F-16 готове до вильоту. Паливо під зав'язку. Озброєння – високоточні ракети та авіабомби з лазерним наведенням. Техніки перевірили кожен болт, кожен контакт. Пілоти коротко попрощались. Не театрально, без зайвих слів, бо в голові крутилася лише одна думка – виконати завдання і повернутись. Вже через декілька хвилин вони злітають, набирають висоту, ховаються в хмарах і зникають над нічним горизонтом. На землі напруга така, що, здається, повітря можна різати ножем. Ніхто не говорить. Усі слухають ефір, сподіваючись, що хоча б щось почують. Перші хвилини польоту проходять відносно спокійно. Група рухається на висоті, користується хмарами, уникає радарів. Але чим далі, тим глибше вони входять у зону дії ворожих систем протиповітряної оборони. Ризик росте з кожною секундою. Я побачив, як радар спіймав нас. Загорівся індикатор. Нас захоплено в приціл, згадував один з пілотів. Ми знали, що ракети можуть бути вже в повітрі, але не зупинились. Ми йшли далі, тому що на землі нас чекали. І от координати цілі. Колона стоїть неподалік від розгалудження дороги на невеличкій височині. Танки, бронемашини, командні пункти – все видно як на долоні. ППО мовчить. Ворог не чекає удару з неба. І саме в цей момент, коли тиша стала нестерпною, у радіоефірі пролунав голос Грома. «Група, приготуватись до атаки! Вогонь!» У ту ж мить небо розкололося. Перші ракети пішли з підвісів, слідом бомби. Через декілька секунд вибухи накрили вороже угруповання. Горище іскрило, земля тремтіла, а з неба сипались точні удари, які просто розривали броню на шматки. Це було як апокаліпсис, згадував один з піхотинців, який спостерігав усе з окопу за кілька кілометрів. Горизонт вибухав. Ми не могли повірити, що це роблять наші, але робили і робили точно.
Колона ворога була повністю розгромлена. Першими ударами знищили командні машини, техніку зв'язку, важкі танки. Ворог спробував розбігтися, хтось почав виводити машини, але наші пілоти організували справжнє вогняне кільце. Жодна одиниця не пройшла далі, тільки згарище і уламки. Здавалося б, місія завершена, але на цьому все не закінчилось.
Після перших хвилин шокуючого удару, коли небо палало, а земля тремтіла від вибухів, здавалося, все завершено. Але тоді почалась друга частина цієї історії. Та, про яку знають не всі. Саме вона й показала справжню ціну цієї операції. Розвідка повідомила, з однієї з ворожих баз у глибокому тилу піднялася пара винищувачів. Їх мета була очевидною – перехопити та знищити нашу групу, яка завдала нищівного удару. Наші пілоти були в повітрі на самоті. Підкріплення не було. Бойове завдання виконано, але шлях додому лежав через повітря, у якому вже полювали дві ворожні машини. Грім, командир групи, відразу зрозумів ситуацію. Я почув сигнал захоплення. Це як удар в груди. Ти розумієш, що ракета вже прицілилася, що тебе бачать і готуються натиснути пуск. Ми не мали права на помилку. Рішення було блискавичним – розділитися. Я сказав хлопцям: маневр розсіювання. Вони йдуть за мною, а ви завершуйте відхід, згадував Грім. Троє українських F-16 розійшлися в різні боки. Ворог кинувся навздогін саме за командиром. У небі почалось справжнє полювання. Двоє на одного. Вони брали мене в кліщі, заходили з флангів, усе на межі. Один невірний рух, і ти вже не пілот, а ціль, казав Грім. Я знав, що вони впевнені у своїй перевазі, і саме це стало їхньою помилкою. Він пішов у круте піке, стрімко втратив висоту майже на 1000 метрів за кілька секунд. Це дало йому час, ракети втратили захоплення, а ворог – орієнтацію. Після цього Грім різко вирівняв літак, набрав швидкість і пішов на контратаку. Він випустив дві ракети класу повітря-повітря. Перша з них миттєво поцілила ворожу машину. Спалах, вибух, уламки. Другий літак зумів ухилитись і пішов у нову атаку. Але на той момент у Грома вже не залишилось ракет. Наступна фаза – ближній бій. Найнебезпечніша частина повітряного протистояння – це як дуель. Хто першим зробить помилку, той і програв. Ворог намагався зайти з хвоста, маневрував, пірнав у хмари, атакував зверху, але Грім боровся до кінця, використовуючи кожен метр неба, кожну хмару, кожен віраж. Це була шахова партія, але в шахах ти не падаєш з неба, якщо помилишся, з іронією згадував він. Майже через 5 хвилин цього напруженого танцю помилку зробив саме противник. У спробі зайти на ідеальну позицію він зайшов занадто круто і втратив контроль. Літак пішов у штопор і врізався в землю, залишивши за собою густий чорний слід диму. Грім залишився в небі. Виграв дуель.
І вижив. Але емоцій не було. Ні радості, ні тріумфу, просто порожнеча. Але ми знали, що ми зробили те, заради чого туди летіли. Ми врятували наших, говорив він пізніше. Тим часом два інші F-16 повернулись на базу. Операція завершилась повним успіхом. Колона ворога знищена, план прориву зірваний. Але на цьому історія ще не закінчилась.
Не всі повернулись без пошкоджень. Один із двох літаків, що повертався з Громом, зазнав серйозних ушкоджень. Система управління працювала з перебоями, корпус пробито уламками, зв'язок частково втрачено. Пілот розумів, дотягнути до бази шансів майже немає. «Я відчував, як машина тремтить підо мною, вона ніби жила власним життям», – згадував той пілот. Але катапультуватися над ворожою територією – це одне, над нашою – зовсім інше. Я чекав до останнього моменту. Врешті, коли стало ясно, що контроль повністю втрачено, він катапультувався на підконтрольній Україні території. Пошукова група вирушила негайно. Вже за кілька годин його виявили, забрали і доставили на базу. Літак було втрачено, але життя збережено. Після повернення екіпажів атмосфера на базі була особливою. Ні криків радості, ні шампанського, просто мовчання, обійми і довгі погляди. Бо всі знали, наскільки близько була межа. Грім і його команда стали героями не лише серед своїх побратимів, а й для всіх, хто пізніше дізнався правду про ту операцію. Їхня історія швидко розлетілась у військовому середовищі, хоча офіційно вона довго залишалась засекреченою. Командування представило льотчиків до державних нагород. Грім отримав орден мужності, інші пілоти – медалі за відвагу. Але самі вони говорили зовсім про інше. Нагороди – це добре, але найголовніше – ми виконали завдання. Ми врятували тих, хто чекав нас на землі. А це найвища відзнака. Піхотинці, які в той день стояли на передовій, розповідали, що саме цей удар дав їм друге дихання. Один боєць говорив: «Ми вже думали, що це кінець. Колонна йшла на нас, а потім небо вибухнуло, і ми зрозуміли – живемо. І не просто живемо, ми ще можемо битися». Командир авіаційного підрозділу пізніше визнавав: це була перемога на межі. Ми балансували між провалом і тріумфом, але саме в таких моментах народжується справжнє героїзм. Ім'я Грома швидко стало легендою. Його почали називати «тінню неба» за те, як він ухилявся від ракет, за те, як зміг перехитрити двох ворогів одночасно. Молоді пілоти просили направляти їх у підрозділ, де він служив. Сам він, як завжди, залишався стриманим. «Для мене це не про славу, це робота. Але я ніколи не забуду, як дивилися на нас наші хлопці на землі. З надією. І ця надія ось що, варте всього», сказав він в інтерв'ю через кілька місяців після операції.
Цей епізод увійде в історію не як проста авіаудар, а як символ того, як рішучість, злагодженість і готовність до ризику можуть змінити хід війни. Він також нагадає всім нам, і тим, хто воює, і тим, хто підтримує, що кожна перемога має свою ціну. Але є моменти, коли інакше не можна, коли треба ризикувати всім, щоб урятувати багатьох. Такі історії не вигадані. Вони є частиною нашої боротьби, нашої реальності, нашої гідності. Дякую вам, що додивилися до кінця. Якщо ця історія торкнулась вас, підтримайте її лайком. І обов'язково залиште кілька слів для наших захисників. Ваші коментарі важать більше, ніж здається. До зустрічі у наступному відео.